Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Кого ви бісите? Буде три людини прийшло в потоці. Три людини. Вискакують прям. Король Пентаклей, з яким ви були в шлюбі, чийсь колишній. Друга людина. Друга людина. Е, людина якась в партнерстві, з якою ви були. Дивіться, рицар жезлів, який в пажах, якийсь мужчина. Дивіться, це партнерство в кожного різне. Бізнес, робота, не знаю, там навчання якісь. В когось буде любовна тема, можливо, якісь... Е- з тим, з ким ви боролися, але ви поставили крапку і відсікли цю людину. Це мужчина. І третій варіант, хто, кого ви бісите? Кого ви бісите? Кого ви бісите? Ви м, з цією людиною, з третьою, ви пройшли страшний суд, ви проходили урок, урок на вибір. Людина диктувала вам якісь умови, можливо, підписання якихось документів, не знаю, щось диктувала вам. А хто це, чоловік, жінка? Ця людина вас садила в жертву, а ви через те, що пройшли кармічний урок з цією людиною, ви вийшли в своє ізобілія. Да, ви вийшли з жертви, можливо, переїхали, розійшлися з цією людиною. Король мечей. Теж якийсь мужчина. Дивіться, в кожного історія це своя. Три мужика ви бісите. От ви в мене коварні жінки і мужчини. Чоловіки, які дивляться даний розклад, перевертаємо інформацію на себе. Так, перший король Пентаклей, бывший чийсь. Бывший чийсь. Якщо будуть дивитись мужчини, можливо, це якийсь брат, батько. Тому що жез, четвірка жезлів – це родственні зв'язі. Чому ви бісите цього мужчину? Криса. Прям криса така, знаєте, рідкісна. Не проявляв своєї м, невдоволеності вами. Е, він тут щось в якихось переживаннях, в стражданнях. Чим ви бісите? А ви бісите тим, що ви відсторонились від цієї людини і ви тут пройшли очищення від цієї людини токсичної, очищення від цієї історії. Ви зайш... ви пройшли урок з цим е, мужчиною і ви закрилися від нього. Бісите ви своєю мудрістю і бісите ви своєю творчістю. Людина бачить, спостерігає за вами, сплетні якісь збирає, бісите його тим, що ви не здохли під забором, як я кажу, а вона вижила і е, прийшла до якоїсь своєї місії. Чим ще ви його бісите? Бісите тим, що Що ви від нього закриті, і інформація повна від вас закрита. Він навіть якихось родичів ваших випитують, а що вона там, чи е, мужчина, да? Бісите тим, ну, мудрість, мудрість, мудрість тут, він побачив, що ви, пройшовши з ним якісь там уроки, да, кармічні, що ви помудрішали, мудрість ваша, мозги ваші, баланс в житті ваш бісить, це якийсь, да, імператор, в принципі, ваш якийсь бивший. Так, другий мужчина, з яким ви були в якомусь партнерстві, у вас якась тут боротьба була, можливо, в когось боротьба магічна була в тому числі. Але ви тут поставили крапку на цих війнах, тут війни, договори якісь були, взаємодействія. Він дуже агресує, агресує. А чого ти агресуєш? Чого ти агресуєш? А тому що е, на ті карнавали, маніпуляції, які він там ще проявляє в вашу сторону, чи проявляв, чи щось робить за вашою спиною, ви освободились. Якщо це була магія, ви е, поставили класний захист, ви допройшли кармічний урок. Тому що дуже важливо, коли у вас магічні війни, розбирайте кармічно, чому ці війни магічні постійно в мене в житті. Приходьте до мене на консультацію, я вам поясню, як закрити цю карму. Ви звільнилися від цієї боротьби, яка була між вами, і ви зараз в своєму спокойствії, у вас все прекрасно, ви звільнились, а він агресує. Тому що ви е, пройшли урок з ним, ви відсікли його свого оточення, і е, він хоче зцілитися, якийсь нарцис, оцей другий, хоче зцілитися, а в самого не виходить. А чому не виходить? Тому що людина в інфантільній позиції не готовий брати відповідальність за своє життя, не готовий брати відповідальності за своє зцілення, йому не вистачає вашої енергії. Це нарцис, який їхав на вашій енергії. Ви його відсікли з свого простору, і він не може переродитися, йому не вистачає вас як воздуху. Його зараз посадили в жорстку трансформацію, ви відліпились, відійшли від цієї людини на безпечну дистанцію, і е, ви за те, що ви пройшли урок, оцей, ви отримаєте класний подарунок від вищих сил. У вас буде покращення фінансів. Вітаю вас, ви умнічки. Хто має війну таку з якимось мужчиною, і ви чуєте, що я розказую про вашу ситуацію, але ви не знаєте, як закритися від нього, у вас не виходить, вам не допомагають чистки, пишіть в Директ. Пишіть в Директ, я вам допоможу. Так, і третій мужик. І третій мужик, чого ви бісите, чим ви його бісите? Третій мужик.
Так, третій мужик, ви його чим бісите? Ви його чим бісите? Ви його бісите тим, що ви взяли відповідальність. Якщо це ваш якийсь колишній, то ви, ви його бісите тим, що ви живете, у вас все прекрасно, у вас все прекрасно вдома, ви взяли опіку над своїми дітьми, можливо, можливо, хтось переїжджав в іншу країну, да? Ви бісите своєю рішучістю, ви бісите, що ви собі, знаєте, плануєте щось, вас це вдається, ви бісите тим, що у вас є радість в житті. А бісить, якщо, умовно, це ваш колишній, ви знайшли партнера хорошого і побудували нову сім'ю, це його і бісить. Бісить. Що ще тебе бісить? Бісить, якщо ви з ним розлучаєтесь чи розлучились, він зрозумів, що я втратив якусь гідну партнершу, партнерка, партнера, да? І, е, тобто його бісить те, що умовно, якщо ви розлучаєтесь на етапі розлучення, то ви там умовно погодились, прийняли цю ситуацію, да, і ви равнодушна, равнодушний до цієї історії. Чим ви бісите цю людину? Чим ви бісите цю людину? Рівнує вас. Рівнує вас до вашої красоти, думає, можливо, що у вас там купа ухажорів, да, що, а якщо ви там маєте партнера постійного, він про це знає. Ревнує, ненавидить вас, тому що, можливо, ви такі чули слова, що типа ти мене ніколи не любила, і ти там перша пішла зі шлюбу, да, покинули, можливо, це ваше було рішення. Бісить, тому що зараз йому перекрили його фінанси, тому що він, ви дуже кармічна людина були для нього, йому фінанси перекрили за те, що він не цінував те, що мав. Чоловіки, які дивляться, перевертаємо інформацію, значить, це жінку, я про жінку вашу розповідаю. Сидить в самобичуванні, і зараз в нього карма. Це рік кармічний, карма, двадцять п'ятий рік – це рік карми. Тому зараз йому прилітає карма, зараз всім прилітає карма. Якщо ви робили хороші справи, до вас приходить успіх, ресурси, хтось зустрічає своїх других половинок, як говорять, да? Хоча я не люблю цього вислову. А хто жив на чужій енергії, хто крисятничав у всіх справах, до того прилітає карма і закривають фінанси. Тут йому перекрили кислород, фінанси. Він зараз сидить в депресії, думає, куди йому збіжать, можливо, хоче за кордон, бореться з обставинами, в нього зараз якийсь звіздець, в нього боротьба, рішає якісь свої проблеми, а сидить в болоті. Можливо, буде до вас звертатися, спаси, помоги. Ваша задача в це не включатись. Він зараз в жорсткій трансформації. А вас успіх і фінансове благополуччя. Оцим ви бісите цих мужиків. Пишіть в коментарях, що це у вас за мужики, недомужики.